Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Стережіться злих людей, бо на вас накладатимуть руки, будуть вас переслідувати, і будуть волочити вас по синагогах, будуть ставити перед правителів. І ви будете свідчити про мене. Що задати таку таку вправу? Що ви задумалися? Що скриває брехня? Брехня скриває злочини? І скриває правду. Христос хоче, щоб ми були правдиві, бо Господь є Богом правди, правди, любові, милосердя. Злий, який є ворогом Божим, ворогом людини, Він є служитель брехні. Брехня річ є дуже небезпечна. Неправда це інструмент диявола. І іменно отою неправдою людина попала у спокусу і зробила перший гріх, первородний гріх, гріх Адама і Єви. Гріх непослуху, бо диявол її здорив. Подивись, який гарний плід. Це плід пізнання добра і зла. Бог вас від... Бог від вас це закрив, аби ви не знали. А Бог у своїй милосерді відкрив людям добро. і Закрив зло. Бо Бог у своїй повноті добра нема місця для зла. І через брехню утворюється така порожнеча, куди, де нема добра, але там, де нема добра, там уже є зло. Ми часом в своїй помилці думаємо, що Бог зробив зло. Ні, Бог не зробив зла, бо зло це не є субстанція. Це не є щось те, що світиться, чи, то, чи то, що гріє, чи то, що холодне, чи воно кругле, чи квадратове. Зло це відсутність добра. Це порожнеча. Іменно через брехню, через неправду утворюється оця пустота. А диявол це є те сотворіння, яке втратило все божественне і стало вишукано порожнім. Пустотою. Тобто Батьком брехні. Тому думайте над тим, коли хочете сказати якусь неправду, чиїм інструментом ви користуєтеся. Згадайте слова Ісуса Христа, який сказав: Говоріть правду, і вона вас визволить. Але часом правда є не дуже. Добра, не дуже солодка, не дуже приємна. Але хочу ще вас застерегти від одної речі. Ми дуже часто любимо виявляти чужу правду в чужих людях. Чи так говорить Господь? Ні. Він каже, говори правду. Про себе. Говори правду про себе. Бо ми часом любимо казати: або той укров у, у того, скільки, то скільки. то. Але то ж правда. То правда, але не твоя. І іменно через це каже Господь. Видадуть вас в руки і пересідувати будуть, і волочитимуть по синагогах, і по тюрмах, і волочитимуть перед царів і правителів задля імені мого і дасть вам нагоду свідчити про мене. І не готуйтеся, не думайте, що маєте казати. Дух скаже вам той час, коли треба буде говорити, промовить через ваші уста. Бо тому що людина, коли вона собі думає, вона думає по-своєму. І по своїй спорченій природі часом таке наговорить, що потім самій страшно, думає, нащо я то казав? А Господь Бог каже: не треба, не видумайте ті свої речі. Бо коли настане час, коли треба казати, Господи, уста мої відкрий. І мої губи сповістять хвалу твою. Господь Бог дасть тобі, що ти маєш казати. Скажи правду про Бога, і ти відчуєш, як тобі сказати правду про себе. Ісус Господь мій і Бог мій. Він моє спасіння, Він моє відкуплення, це моя дорога до неба. Це мій пастир, це моя дорога, істина і життя. І коли я визнаю Бога, приймаю Бога, тоді я знаю правду про себе. Бо ми дуже часто любимо розказувати правду про когось і себе тим заспокоюємо, отим інструментом диявола, себе заспокоюємо, та то ж правда. А ти упевнений, що то правда. <кій> Диявол часто виявляє чужі хіби, щоб ми поучаствували в його задумах. І людина часом здається, хоче робити щось добре, стає потім на страшнім суді. І каже, Господи, та я ціле життя по правді жив. Я про всіх розказував правду, ніколи не брехав. І Бог скаже: іде геть від мене, я тебе не знаю. Ти ціле життя співпрацював з дияволом, бо тому що Ти слухав його нашіптування брехні, ти користувався інструментом диявола. І через тебе. Того посадили, того очорнили, а декого і вбили. Через те, що ти говорив, тобі здавалося правду, так? Як оці продажники ці сьогодні, в часі війни, ходять, фотографують військові об'єкти і скидають ворогові, він говорить правду. Він сфотографував правду. Але це інструмент диявола, бо ти працюєш на ворога. Ти працюєш на ворога. І не буде тобі пощади на страшному суді. Не буде. Бо ти співпрацював з дияволом, бо внаслідок того, твоєї правди прилетіла ракета і загинули люди. Військові, цивільні нема різниці. Люди. І на тобі буде. Оці смерті на тобі будуть повішені. І тому не буде вам спасіння, не буде спокою в цьому світі і не буде спасіння в тому світі. Бо зрадники в них одна дорога. О секрету підказую дорога юде, який взяв і повісився І нікого каже Господь я не втратив, крім сина погибелі, щоб збулося писання, втратив його. Чуєте зрадники, вашу долю. Ви загублені для суспільства і для Бога. Тому каже Господь: говори правду, і вона тебе визволить і будете мати нагоду свідчити про мене. Ми маємо свідчити про Ісуса Христа, про Його любов, про Його справедливість, про Його милосердя. Ставати Божими дітьми і чинити милосердя, бути наслідниками Ісуса Христа, послідовниками говорити правду. Бо брехня скриває правду. Брехня скриває злочини. Брехня виглядає, що все добре, а станеш на страшному суді, а Господь скаже тобі іди геть від мене, і я тебе не знаю. І діти Божі, ті, що слухали Бога, слухали те, що Господь Бог нам каже: прийдуть в обійми. і сказав Господь кожному обітру сльозу із очей їхніх, і не буде більше ні смерті, ні печалі, ні зітхання. Буде торжество із тим, який відкупив цей світ, з тим, хто казав слово разом з тими, які почули те слово і прийшли до Спасіння. Говоріть правду, і вона вас визволить, але свою правду. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!